А, на, на Запорізький напрямок, там, мабуть, на Запорізьку область перенесемось. Тут речник Сил оборони Півдня напередодні, пан Волошин, у коментарі нашим закордонним, закордонним колегам сказав про те, що протягом кількох днів рашисти можуть почати штурм у Запорізькій області. Чисельно, каже, перевищують там російські війська наші сили оборони, тому що накопичують, накопичують і живу силу, і техніку. Які накопичення угруповання, ні, групіровка Дніпр може собі дозволити на цьому напрямку?
Ну, дивіться, вздовж всієї лінії бойового зіткнення ми, наші війська, ну, завжди менш чисельні. Завжди. Ну, тобто, коли штурм відбувався штурм Вугледара, то переважання ворога становило в десять, в десять, не на десять, а в десять-дванадцять разів. Це про що говорили представники сімдесят другої бригади, які, власне, тримали місто. На е, Курському напрямку так само мінімум двократне, а то й трикратне переважання, тобто переважання скрізь. Але якщо брати по, по угрупуванню військ, то, наприклад, те угрупування, яке безпосередньо знаходиться навпроти Херсона, воно майже вдвічі чисельніше, ніж те, яке знаходиться навпроти Запоріжжя. І, ну, росіяни, звісно ж, постійно здійснюють перегрупування. На окупованих територіях вони намагаються збільшувати свою присутність, в тому числі перекидаючи підрозділи Росгвардії, які проводять терор проти цивільного населення. От нещодавно з'явилася інформація, що на початку місяця вони зайшли в Олешки і, ну, почали, скажу грубо, шмон по місцевих будинках для того, щоб залякати місцевих мешканців. Беруть усіх на олівець, в тому числі неповнолітніх, там близько двохсот шістнадцяти дітей вони визнали підозрілими, а шістнадцять оголосили екстремістами. Тобто все це є. Щодо штурмових дій на Запорізькому напрямку і штурму міста Запоріжжя, то тут, ну, дві різниці. Вони, звісно, накопичуються. Вони постійно будуть намагатися проводити штурмові дії, як вони роблять вздовж всієї лінії бойового зіткнення. Але от останній механізований штурм, який вони здійснили, то вони залучили, це було в напрямку населеного пункту Гуляйполе, Гуляйполе, здається, о, здається, вчора, так, вони здійснили. Це було п'ять одиниць важкої техніки, зокрема бойових машин піхоти, причому при штурмі одну бойову машину піхоти вони втопили самі ж росіяни в озері, ну і відповідно там десь до півсотні піхоти підтримували цей наступ. Якщо ми говоримо, наприклад, про Курський напрямок, то от нещодавній там потужний штурм, де за різним, за деякою непідтвердженою інформацією взяли участь північні корейці, там було п'ятнадцять одиниць техніки і півтори сотні піхоти, яка здійснювали штурмові дії. Тобто, звісно ж, вони тут будуть намагатися покращувати своє становище. Гуляйполе їм цікаве для того, щоб е, покращувати свою логістику. Так само це стосується іншого Оріхівського напрямку, який безпосередньо е, веде дорога до Запоріжжя. Тобто все це є. Але от сказати, що росіяни зараз мають змогу прорвати нашу оборону і підійти впритул до Запоріжжя, то такого сказати не можна.
Вони будуть намагатися штурмувати, вони будуть намагатися підсовувати свою артилерію, вони будуть намагатися досягати самого міста для вчинення терористичних актів як реактивною артилерією, так і керованими авіаційними бомбами, намагатимуться залітати і дронами, як, на жаль, ми бачимо на Херсонщині, коли суто полюють їхні еф пі вішки за цивільними. Все це вони намагатимуться робити. Але от оточення міста, чи підходу впритул до міста, чи штурму, тим паче самого міста, такого немає. Росіяни штурмують в напрямку Запоріжжя, це факт. Але поки що тут мова йде лише про а) покращення їхнього тактичного положення і б) не допустити, щоб з цього напрямку ми перекидали наші війська і резерви для того, щоб посилити той же Курахівський напрямок.